Я вам якось обіцяв зробити відео про Дех'ю і що зробив? Ні. Тому роблю зараз. І так як це не відео з розряду Дех'я це піро персонажа, її талант створює на полі н-н-н-н, то давайте обговоримо найбільш розповсюджені думки про Дію і зрозуміємо, чи насправді вона така погана, якою її малюють, чи просто люди звикли отримувати з коробки імбалансного персонажа, який зможе і в соло проходити все, і мультитаргет видаляти, і single target, і ще сніданок готувати. Давайте розбирати її проблеми і почну не з дамагу, а з її захисних можливостей. Найпопулярніша думка – нащо Дех'я, якщо існують щитовики, адже вона дає тільки імунітет до переривання і ріже отриманий дамаг по активному персонажеві, але при цьому персонаж все одно буде повільно помирати і без хіла таки помре. А ще діда чи Томи натиснув і спокійно граєш. На поверхні все справді виглядає так, що Дех'я на цій ролі набагато гірша або взагалі не функціонує, бо прив'язана до хіллера. Але якщо копнути глибше, то виходить цікава річ. Наприклад, подумаймо разом, у яких командах зазвичай використовується, наприклад, Тома. Крім бургерів, зараз не про це. До виходу Скарамуша про Тому не те, щоб і хтось згадував як захисну опцію. Він десь там для когось існував, але дід завжди посідав перше місце. Скарамуш зміг це змінити, адже Тома – це щитовик саме під автоатакерів. Плюс Скарамуш завжди використовує Бенні у команді, що дає ще й пірорезонанс. Проте, я вже не раз помічав, що проти ворогів, які дуже боляче б'ють, щит Томи іноді може не вивозити. Суть у тому, що цей щит ще треба настакати звичайними атаками, а це вийде зробити або тикаючись на саппортах, або вже на самому Скарамушеві перед протисканням єшки. І то не завжди це працювало. Тому ставалось таке, що банально протиснути щит Томи було недостатньо, і Скарамуша ваншотило в ульті Бенні ще перед тим, як я встиг хоч щось натиснути. Неприємно, якщо чесно. Натомість, якщо взяти Дех'ю, то ваншоти магічним чином зникають, бо у поєднанні з Бенні навіть такий крихкий персонаж, як Скарамуш, може спокійно переживати потенційні ваншоти. Так, Дех'я все ще не ідеальна, бо, по-перше, натискати її єшку треба в ульті Беннета, а це трішки забирає потенційні секунди-півтори від бафу для Скари, а по-друге, її єшка не вічна, і під кінець ротації завжди треба пам'ятати, що може прилетіти. Тобто плюси та мінуси є як у одного персонажа, так і у іншого. Тому не бачу сенсу називати її захисні функції жахливими, якщо в команді є Бенні чи інший вид хілу. Ще з натяжкою можна притягнути за вуха те, що Тома може використовуватись з Йомією і відповідно Дех'ю також можна сюди впихнути, але не те, щоб Тома то хороший вибір для Йомі. І о чудо!
Невілет, Лінні та різні можуть із задоволенням використовувати Дех'ю як захисну опцію, бо самі можуть себе відхилювати, а не отримувати надто багато зайвого дамагу завдяки Дех'ї, то завжди приємно. У випадку з Лінні мені навіть більше подобається ідея брати Дех'ю не замість діда як захисну опцію, а поставити замість діда Кадзуху і замінити сянку Дех'єю. Дамагу хоч і менше, але взамін отримується чудовий захист. Тобто ситуацій, де вам треба саме пірощитовик, як Тома, не те щоб дуже багато, але якщо ваша ціль грати комфортно і в команді є хоча б якесь джерело хілу, то Дех'я часто буде кращою за звичайний щит. І при цьому їй не потрібно збирати тонну енергії для ульти, як Томі. Крім цього, вона непогано може взаємодіяти з дендроелементом, створюючи горіння, що дає змогу кріо або гідроперсонажам вейпити. Плюс вона може носити мілаліт і додатково бафати команду на атаку. Але ні, це не означає, що я забулив Тому. Якщо його щит працює, то він мега міцний, а на C6 Тома дає хоча б якийсь баф в автоатаки. Тепер би хотів поговорити про інші сторони її єшки. І тут, як би я не намагався, але виправдати Дех'ю не зможу. Крім ультимативного захисту до переривання, вона цією єшкою не робить нічого. Якщо ви захочете використовувати її як оффілдера від єшки, то нічого не вийде, бо дамаг там просто смішний. Так, можна спробувати поставити на неї Golden Troop, дати в руки якийсь адекватний меч, і воно косо криво, але працюватиме. Хоча, якщо ваш онфілдер скейлиться від атаки, то набагато більше користі буде від мілеліта, а не від слабкого дамагу від Дех'ї. Крім нього, на C0 єшка має величезну діру в тривалості, яка закривається тільки на C2. Але навіть з отриманням C2 біди не закінчуються, адже хоч час дії поля збільшується, а от тривалість імунітету до перервання як була 9 секунд, так і залишилась. Але ж можна використовувати Дех'ю в бургерах і підривати бутони. З однієї сторони можна, адже діри єшка більше не матиме на C2, але з іншої, Дех'я настільки рідко накладає піру, що її ефективність у бутонах набагато нижча, ніж у Томи. Та якщо подивитись на всі кнопки та консти Дех'ї, жодної взаємодії з МС там нема, яка могла хоча б якось компенсувати її убогість у бургерах. Ех, це все сумно, але ж не може бути ще гірше, правда? Правда. Якщо натиснути ульту, то Дех'я кудись забирає єшку з поля. Ніхто не знає куди, але її просто нема. А що це означає? А те, що персонаж з такою дорогою ультою не може самотужки генерувати собі енергію, адже якщо на полі нема єшки, то і енергії не буде. Мем ще й у тому, що після ульти Дех'я знову повертає єшку на поле, але навіть не оновлює її тривалість. І якщо ваша єшка перед натисканням ульти майже закінчувалась, то після ульти Дех'я поверне її назад і єшка таки закінчиться. Тобто ця перестановка навіть не оновлює тривалість, а банально продовжує її, переставляючи на нове місце.
Якщо спробувати зробити якийсь висновок по єшці, то задум досить хороший, але реалізація жахлива. Незрозуміло, чому вона витанковує настільки мало дамагу і чого вона хілить тільки себе, а не всю команду. Незрозуміло, чого захист до переривання не триває впродовж всієї єшки, а тільки 9 секунд, чого не вистачає для більшості персонажів. Незрозуміло, чому єшка настільки рідко накладає піро, через що навіть у бургерах грати не надто мудре рішення. Ульту Дех'ї також всі дружно ненавидять, але я не вважаю її настільки поганою. Тим більше, якщо порівнювати з єшкою. Найбільше людей бісить те, що після натискання ульти Дех'ю майже неможливо контролювати. Ви не можете переміщуватись, ви не можете ухилитись, іноді навіть бити потрібного ворога може не вийти, бо ульта любить автоматично атакувати якусь груду сміття, а не потрібну ціль. І спочатку це може здатись справді жахливим, але зовсім скоро приходить розуміння, що з цим можна спокійно співіснувати і при правильній грі всі ці мінуси повністю зникнуть. Як мінімум, ви можете вибирати напрямок ударів Дех'ї, і майже завжди цього вистачатиме для нормального позиціонування. Тому те, що її ульта не дає вам того контролю, який ви звикли мати, перестає бути проблемою взагалі. Думаю, кілька мейнерів Дех'ї повністю підтвердять мої слова. А от що справді досить дивно, так це те, що Єшка під час ульти не активна. Відповідно, вхідний дамаг по Дех'ї ніяк не зменшується, а вона якби навіть ухилитись не може. Через це, якщо ворог здатен видати болючий ваншот, наприклад, тріо Кенкі, то Дех'я просто помиратиме. І це досить іронічно, адже вона ж позиціонується як танк, який має витанковувати дамаг. Дякувати богам, Дех'я не настільки крута, щоб могла грати без Беннета, а він може хоча б якось компенсувати оці суїцидальні нахили її ульти і не дати Дех'ї померти. Загальноприйнятим мінусом ульти вважають і те, що вона не є дамагом автоатак, рахується саме як довга ульта. Зараз у нас вже є щось подібне у вигляді Сіджвін, але у випадку Дех'ї людей це сильно вибісило, адже через це з нею не працюють Єлань та Сінцю. Особисто для мене це завжди було більше плюсом, ніж мінусом, адже тоді можна було витягнути з підвалу Мону, але тепер я цього точно робити не буду. Проте, з виходом Фуріни це кардинально змінилось, адже тепер жоден гідроперсонаж не несе ніякого сенсу для Дех'ї. Вона хоче тільки Фуріну і все. Ці двоє ідеально взаємодіють одна з одною, і завдяки такій імбі команди з Дехією не відчуваються убогими, як колись. Так, хіллер у команду все ще потрібен, якщо ваша Дех'я не С4, але і грати без Беннета немає ніякого сенсу навіть після С4, тому особливо різниці не побачите. Який висновок можна зробити по її кнопках? Дех'я робить все, але не робить нічого. Вона дає імунітет до переривання, але не постійний. Вона витанковує вхідний дамаг, але не весь. Вона хілить, але тільки себе. Вона накладає піро з кишені, але дуже погано.
Вона дамажить, але досить мало. Такий собі Франкенштейн, якого розробники ніби використовували для тестування різних механік, але випадково випустили в реліз. Що забавно, у нас таки з'явився персонаж, який підозріло нагадує Дех'ю, і це Сіджвін. На C0 у неї є якась ульта, яка може дамажити, але мало, у неї є якийсь баф, у неї є хіл, тобто всього потрішки, але вже на C0 вона функціонує набагато краще, ніж Дех'я, а на констах взагалі стає монстром. Дивлячись на це, я розумію, що навіть якби Дех'я могла хілити єшкою не те, що всю команду, а хоча б активного персонажа, вона б вже була набагато кращою, ніж є зараз. Адже тоді можна було б і справді забути за щитовиків і брати тільки Дех'ю. Особливо корисним це було під Фуріну, яка недолюблює щити. Але це тільки мрії, а реальність забула про Дех'ю і випустила Сіджвін. Добре, треба швиденько сказати, як качати таланти. Якщо ваша Дех'я дамагер, що я всім рекомендую, бо мейнери Дех'ї то справжні велетні гри Genshin Impact, то качайте якомога вище ульту. Далі підтягуєте єшку. Я тільки що подивився на мікрофон і подумав, що він вимкнутий, думаю, оце лох. Далі підтягуєте єшку хоча б до 8 рівня, але так як дамагу Дех'ї не так багато, то бажано до 10-го, бо на ній не можна втрачати жодної корисної одиниці дамагу. Та й ми тут про прокачку Дех'ї якби говоримо, тут або качаєте все, або не качаєте зовсім. Автоатаку качати не треба взагалі. Але я прокачав і віддам сюди корону, тому що... а чому б і ні? Дех'я і так найгарніша жінка у цій грі, вона заслужила. Давайте тепер перейдемо до її артефактів. Якщо ви хочете змусити Дех'ю дамажити, то найкращим сетом буде емблема. І так, не Ворукаша, а саме емблема. Хоч вона і дає дамаг тільки в ульту, в той час як Ворукаша бустить і єшку, і хпшки Дех'ї, що на C1 почне мати більше значення, проте я вже говорив про біди з генерацією енергії, через що потреби у відновленні досить високі. Навіть C4 Дех'я все ще комфортніше почуватиметься в емблемі, а не з Ворукашею. Але це не означає, що сет поганий. В ідеальних умовах, якщо на ньому вийде зібрати потрібну кількість відновлення і такі ж стати, як на емблемі, то цей сет буде або на одному рівні, або вищим за емблему. Але ця різниця не те, що настільки колосальна, щоб бігти за ним у данж. Якщо дуже хочете, то почекайте до виходу Натлану, тоді зможете крафтити Ворукашу в алхімії. Якщо ні емблеми, ні Ворукаші нема, то чисто теоретично у команді з Фуріною найкращим буде Мерешасе. Але завжди пам'ятайте, що це тільки в теорії. На практиці вам все одно ще треба знайти відновлення, треба якось забалансити крити, щоб не зібрати забагато шансу, особливо із Сігною, і треба завжди грати тільки з Фуріною.
Але найбільший мінус у тому, що сет ще треба настакати, а ульта Дех'ї не настільки довга, щоб ви могли собі це дозволити. Тобто сет більш-менш нормальний, але надто обмежує, бо якоїсь механіки зі зміною ХП, яка б адекватно стакала сет у Дех'ї, нема. На C4 вона починає себе хілити ударами ульти, і тоді вже інша справа. Тоді цей сет стає одним з найкращих, іноді навіть найкращим, але то C4, бійтеся Бога. Інші сети, такі як Відьма чи Лава Вокер, я би не розглядав, бо відновлення вони не дають, а дамагу від них менше, ніж від інших сетів з такою ж проблемою. Якщо хочете грати у бургерах, то тут, як завжди, три варіанти. Флоп, чи як він називається правильно, який нарешті можна буде робити в алхімії і людям не треба буде скамитись на сеті Скари. Gilded, який також можна буде крафтити, ну і, звичайно, 2 плюс 2, МС плюс МС. Перші два варіанти мають більшу перевагу, звичайно, але на пробу геймплею і 2 плюс 2 вистачить. Якщо ж вибирати між флопом та гілдедом, то Gilded буде кращим, адже Дех'я не дуже активно тригерить бургери, тому атака від сету матиме більшу вагу, ніж просто баф на реакцію. Для саппортської Дех'ї також є три варіанти. У команді з Лінні, Скарою та їм подібним АТК скейлерам розумніше всього буде ставити Мілеліт. З ним Дех'я й дамагу приймати буде більше і баф даватиме. Якщо ніякого бафу на АТК не треба, або цей сет вже є у когось, наприклад у Фарузан, то можна ставити або Єшко сет, або молюск. Дамаг від Єшки хоч і не буде високим з першим варіантом, але по якомусь гідро хоча б якісь цифри вилітатимуть. А про молюск нема що казати, він працює, це звичайно не той рівень, що у хілерів, але з пивом зійде. Сет дає можливість Дехії краще виживати, плюс хоча б якийсь додатковий дамаг з бульбашки. Тепер про стати. До отримання C4 або C6 майже завжди годинник ставиться на відновлення. Якщо ж Дех'я грає з мечем на recharge, то на C0 можна ставити вже годинник на атаку, а на C1 або на атаку, або на ХП, дивлячись, на якому кращі стати. Кубок завжди піро, шапка завжди на крит шанс чи крит дамаг. У нижніх шукайте якомога більше критів, неочікувано, правда, а далі орієнтуйтесь на свій годинник. Якщо Дех'я грає з годинником на відновлення, то мусите знайти дуже багато атаки на артах, це важливо. Якщо годинник на атаку, то вже навпаки, побільше відновлення. Думаю, це зрозуміло. Якщо на цих артах будуть якісь бонусні хпшки, то взагалі ідеально. МС для дамагера Дех'ї збирати не треба, бо вона і так потребує мільйон статів, так ще й не вейпить прям всіма ударами ульти, щоб пожертвувати корисними статами заради майстерності. Якщо Дех'я грається у бургерах, то тут МС у всіх верхніх статах і як побільше у нижніх на квітці та пері.
Саппортська Дех'я має три варіанти. Якщо вона у Мілоліті, то збирайте просто Full HP і не думайте ні про що. У Молюск вона так само збирається у Triple HP. Дех'я в Golden Troupe збирається стандартно АТК, Pyro, Крит. І третій варіант більш нішевий, який збирається під Aquamarine Triple MS, бажано з хпшками у нижніх. І останній важливий момент. Скільки ж їй потрібно відновлення? В ідеалі у Double Pyro треба мати десь 180-200% відновлення. Але якщо у команді є Кадзуха з Фавонієм, тоді вистачить і 180. Якщо ж і Фуріна з Фавонієм, то можна збирати 160, але, як показує практика, цього все-таки буває недостатньо проти деяких ворогів, тому я би казав орієнтуватись на 170-180 мінімум. С4 та С6 сильно зменшують потребу відновлення, і в такому випадку можна збирати максимум 140. Щодо зброї, то тут варіантів хоч і досить багато, але це або легендарки, або івентові мечі, або мечі з лімітованого банеру, які ще якимось чином вибити треба. Очевидно, найкращим мечем для особистого дамагу Дех'ї буде її Сігна. Цей меч, в принципі, через набір хороших статів непогано підходить на будь-якого клейморщика, тому мати його на аккаунті зайвим не буде. Проте він з'являвся ще в оновленні 3.5, а потім тільки в монштадтському банері, який раптово виліз ні звідки і так само раптово зник. Другим найкращим варіантом є Redhorn. Пасивка не дає по суті нічого, але величезна кількість крит-дамагу виводить його високо в топ. Ну а далі починається скам, бо два попередні мечі хоча б можна гарантовано отримати в якийсь момент з банеру, а наступні як пощастить, або якщо ви грали під час певного івенту. Ну так ось, третє місце впевнено займає Аквамару, який дає купу атаки та збільшує дамаг ульти. Мечик хороший, а чим більше на ньому пробуджень, тим краще. Тільки от можна мати хоч 500 круток і не вибити жодного з банеру. Я не так давно зробив десь 120 круток у банер з одним із найкращих чотирьохзіркових луків на Фішель і вибив до своєї однієї копії аж цілих одну. Тепер він у мене R2. Четверте місце я би розділив між Вовчою, Небескою та нікому не трібним Некованим. Чисто по табличках Вовча і Некований майже не відрізняються і сидять вище Небески, але для мене Небеска все одно краще, адже тоді ви спокійно можете ставити годинник на атаку чи ХП і не хвилюватись за ульту. За ТК мечами таке собі дозволити можна рідко. Буду відвертим, я би на свою Дех'ю ніколи не ставив Вовчу чи Некований. Відновлення – це наше все. Якщо нічого з перечислених мечів на аккаунті нема, але ви грали під час фонтейнського івенту і у вас є супер-дупер Melusine Sword, то ставите не думаючи. Це чудовий меч, який одночасно дає купу атаки та багато відновлення. Він навіть кращий за небеску, бо, по-перше, виглядає круто, по-друге, багато хто його таки отримав собі на аккаунт, і це не якась помийка зі стандартного банеру. Щодо мечів з БП, то, на жаль, жоден з них адекватно на Дех'ї не працює.
Старий БП не може настакатись через роботу кнопок Дех'ї, і це дуже сумно, такий імбовий меч втратили. А от новий ще більш-менш працює, якщо в команді є Беннет, адже тоді на Дех'ї стабільно буде піро, що дасть додаткову атаку. Тільки треба пам'ятати, що цей меч дає набагато менше шансу через свою високу базу, через що Дех'ю може бути важче зібрати. Особисто я використовую зараз саме цей меч, бо хочу в майбутньому вибити Сігну і просто поставити, не задумуючись про зміну артефактів. Таким же мечем з голими статами є і Сігна Навії. Вона просто дає шанс і якусь атаку. Іноді може бути кращою за згадані раніше мечі, але від цього вона не перестає бути мечем, який в основному підходить тільки на персонажів, ім'я яких звучить як Навія. Подібною статовою палкою без адекватної пасивки є Чорногор, але його ще купити треба за досить цінну валюту. Якщо він у вас є, то круто, можна поставити заради крит-дамагу. Якщо ж його нема, то купуйте тільки за своїм бажанням, бо серед людей прийнято вважати покупку Чорногора марною тратою ресурсів, адже ви ж не можете у грі робити те, що хочете, правда? І витрачати ресурси туди, куди хочете, ви також не можете, правильно? Гра — це ж робота, а не відпочинок. Бра. Якщо ж ви древній гравець, всі легендарки проскіпали, всі нові івенти пропустили, БП не брали, круток нема, але у вас є риба-меч, то ставте його. Він нормальок, такий собі бюджетний Акуамару, тільки виглядає крінжово. У бургерах найкращим буде Melt Flower, чи як воно правильно. Якщо ж цього меча нема, то ставте або Rain Slasher, або трьохзірковий мечик на МС. Якщо ж ви крутий мажор і маєте аквамарин, то він також дуже хороший. Саппортська Дех'я в Єшкосеті може використовувати будь-яку статову палку, яка є у вас на аккаунті. Саппортська Дех'я здорової людини у Мілоліті майже завжди хоче Фавоній. Якщо ж вам важливо покращити її функції як танка, то ставте меч Дзін. І останній варіант, який використовується майже ніким, це аквамарин, вже згаданий, під який Дех'ю потрібно збирати у Full MS для того, щоб вона дала більший бонус до атаки через пасивку меча. Ну а тепер кілька слів про рандом. Найбільший мем гри полягає у тому, що всі сузір'я Дех'ї досить хороші. Це один Дех'ї справедливо можна вважати найкращим сузір'ям, бо з ним вона перестає відчуватись настільки слабкою і нарешті може конкурувати з іншими дамагерами. Якщо коротко, то це сузір'я перетворює смішні скейли від ХП на досить пристойні. Це 2 просто хороше. Воно не дає якоїсь лютої прибавки до дамагу, бо банально збільшує тривалість єшки. Але, як я вже казав, це забирає дірку і робить Дех'ю зручнішою у бургерах. Ну і також воно хороше, якщо вона використовується як саппорт через горіння.
С3 збільшує рівень ульти, а так як це основне джерело її дамагу, то конста хороша. С4 неймовірне і одне з моїх улюблених. З ним Дех'я майже завжди може спокійно грати з АТК чи ХП годинником, бо більше не потребує такої величезної кількості атаки. Крім цього, тепер Марешасе нарешті стає одним з найкращих сетів, бо Дех'я може хілити себе ударами ульти. С5 нормальне, бо збільшує дамаг єшки, а це другорядне джерело дамагу. Ну а С6 просто імбове, воно дає Дех'ї сходу 10% крит шансу, крім цього, удари ульти дають до 60% крит дамагу, а також збільшують на 2 секунди тривалість ульти. Тобто С6 не тільки збільшує дамаг напряму через заливку тонни критів, але й розкриває на повну С4, адже довша тривалість ульти дасть змогу відновити більше енергії. І нарешті команди. У ДД Дех'ї їх досить мало. Найкращою командою є Reverse Sweep, Дех'я, Кадзуха, Беннет та Фуріна. У такій команді бажано ставити і на Кадзуху, і на Фуріну Фавоній, щоб команда не відчувалась надто незграбною без енергії. Крім цього, для роздувки і гідро, і піро потрібно використовувати наступну ротацію: Єшка Дех'ї, Єшка спринт ульта Фуріни, ульта Кадзухи, ульта Бенні плюс Єшка та автоатака, щоб накласти піро, далі звичайна атака і Єшка Кадзухи. Після чого на поле вже виходить Дех'я. Натискати мільйон автоатак треба через те, що роздути піро з активною єшкою Фуріни дуже складно, через що треба за цим уважно слідкувати та використовувати автоатаки. В теорії за такої ротації воно має виходити завжди, але на практиці не все працює як в теорії, тому спробуйте самі. Але якщо ваш Бенні якогось дідька не С6, то така ротація не буде працювати, можете викинути такого Бенні у сміттєве відро. Це я вам кажу, мейнери, аяки. Я жартую. Друга команда набагато простіша, бо це звичайний монопіро з Дехією, Кадзухою, Бенні та Сянлін. Якоїсь строгої ротації тут нема, в основному це якась унга-бунга, тільки не забувайте, що ульта Сянки снапшот. Бургерна Дех'я також максимально проста, зазвичай до неї береться Нахіда, Райден чи Кукі та якийсь гідро, наприклад, синій. Ви скажете, ти що, дебіл, які це бургери, якщо тут є електро? А ось так от. Просто в такій команді точно все працюватиме як треба, адже сама по собі бургерна Дех'я не надто вражаюча. Ну і Дех'я Саппорт має дуже багато опцій, починаючи зі стандартних ліній, Скарамуша та Мелт Ганью, закінчуючи ультра-супер командами, такими як Невілет, Кадзуха, Нахіда та Дех'я, або таке ж тільки з Різлі. Та й просто посаппортити Невілету у будь-якій команді досить хороша ідея. І я не забув про Шеврез. Існує багато можливих варіантів, наприклад, Йомі, Шеврез, Дех'я та Фішель, або Яе. Чи, наприклад, Арлекіно, Дех'я, Шеврез, Фішель. На місце Йомі чи Арли можна спокійно підставити іншого Піро чи Електро ДД і спробувати зіграти таким чином.
А на цьому у мене все. Якщо хтось додивився до даного моменту, нагадаю, що в мене є монобанка, скиньте десятку, льо, багато не прошу. Також напишіть, будь ласка, якийсь коментар. Якщо ви не підписані, можете, в принципі, не підписуватись, але напишіть якийсь коментар. Якщо ви не підписані і ви не хочете підписуватись, то, в принципі, можете підписатись. Воно вам не зашкодить. Тим більше, якщо ви цінуєте мистецтво і любите гарних жінок на прев'ю, то чого б не бачити їх частіше, правда? Дякую за увагу.